П'ять міфів про хом'яків, у які варто вже перестати вірити. А ти поки підпишись, навіть якщо твої лапки дуже маленькі. Хом'як — це проста тваринка для дитини, такий собі живий антистрес. В жодному разі. Насправді хом'як нічний, лякливий, швидкий і не дуже любить обійми. Якщо дитина неспокійна, краще купіть їй м'яку іграшку замість живої істоти. Куплю два хом'ячка, щоб їм було не сумно. Угу, дуже весело, особливо коли вони б'ються за територію. Більшість хом'яків одинаки, особливо сирійці. Тому разом буде краще, це не про них. Хом'як крихітний, куплю маленьку клітку. Так, хом'як маленький, але активний. Він бігає, риє, досліджує. Клітка має бути щонайменше 70 сантиметрів, а не 3-літрова баночка. І бажано з глибоким шаром наповнювача, щоб копати як одержимий. Колесо — це зайве. Ні, воно обов'язково, просто must have. Без нього хом'як нудьгує, жиріє і хворіє. Втім, колесо має бути суцільне і достатньо велике, щоб спина не гнулася дугою. Бо це не тортури, це спортзал. А хом'як все одно нічого не зрозуміє. Угу. Але ж коли ти відкриваєш дверцята з їжею, він вже стоїть як солдат. Хіба не так? Вони розпізнають запах, голос, маршрути і навіть час доби. Маленький не значить тупенький. Хом'як — це не легкий старт у світі тварин. Це окрема планета з нічними пригодами, ритуалами і своїми правилами. Збережи і пошир. Може, це відео врятує чиєсь маленьке пухнасте життя від проживання в банці.